Всім привіт! Ви попали на мій YouTube канал. І сьогодні в нас буде новенька колекція. І це колекція squishy. Така вона прям така надутенька чомусь. Така вся така красивенька, голубенька. Така вона вся дуже прям красива. Мені прям дуже подобається ця колекція. Ну, давайте приступимо. Так, давайте щось посередині. Так от. От таку от взяла. Дальше. Магазин косметики. У нас тут пакетики нормальні такі от. Теж виберу щось посередині. Таке от, щоб було прям таке все посередині. Ну, як сказати, патчі. Ну, патчі знову посередині. І посередині давайте візьмемо такі лапки. Теж красиві такі. Так. Такі у нас три колекції поки що є. Беремо наш блокнотик і відкриваємо його. Опа. Перша колекція це у нас патчі, патчі, патчі. Такі. Мій самий любимий, по-моєму, патч, дивіться, поки що. Це оцей. Мені дуже подобається фіолетовий колір. Ну, мені чотири кольори подобаються, але найбільше фіолетовий такий от. О, колекція з лапками, ням-ням, патчі. Відкриваю. Так. Ви що, яка красива колекція! Вау, полуничками! Це номер 5. Як це смачно! Прям захотілось полуничку, ні? Відкриваємо. О, як файно. Так, тепер номер 5. Клеїмо. Чекайте, якось треба так приклеїти. Отак. Супер. Так у нас вийшло поки що. Сторіночка у нас така. Тепер йдемо до магазину макіяжу. Прям. Мені ця колекція прям подобається. Ну, squishy, я думаю, що колекція теж прям така крута получиться. Оце от у нас пакетик. Червоненький такий. Це що зелене? Вау! Це класно. Це праймер. Може, це якась марка чи що. Я не знаю, що це таке праймер. Може, хтось знає. Так, це під номером 6. 6, 6, 6. Це сюди. Прям красиво вона у нас сторіночка так получається. Таке. Мені подобається. Дивіться. Праймер. Відкриваємо.
Який це класний звук. От таке. Зараз будемо клеїти на номер 6. Так, це був на номер 6, ну бо я щось можу забути. Сюди. От так от у нас поки що сторіночка виглядає. Прям така прям така красива. Ой, я чуть-чуть проспойлера нашу сторіночку іншу. І зараз у нас буде сторіночка squishy. Така, отакий от у мене пакетик получився такий. Тут у нас, ну, squishy будуть такі форми. І там будуть, типу, ну, ви зараз самі побачите. Ну, тут вже і відкривашка чуть-чуть буде по-іншому. Зараз буде squishy. Та-да. Ой. <laughs> Що таке? О, така красива. Squishy. Прям тут таке добавила. Ну, а це не тільки одна сторінка. Ну, ви бачили, то, що там були як то багато прям колекцій. Це не то, що їх там їх не 4, а їх 8. Та що таке? Що мені тут приклеїлось? От так. 8 сторінок. Такі от красиві. Так. Відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо новий пакетик. Так, звідси треба відкривати. На раз, два, три. Окей. Я відкрила його. Та ну. Який класний, це поні. Ну, така красива. Ням-ням-ням. Прям мені дуже подобається, дивіться. Така. Під номером 6. Там то було теж під номером 6. І воно під номером 6. Отак. Так, давайте відклеїмо. Вау! Ліпуче. Ліпуче, ліпуче. Тепер нам треба приклеїти прям рівненько. Ну, мені поні прям дуже подобається. Вона прям така. Прям така рожевенька, рожевенька. Сюди клеїмо. Ой. Яка в нас поні получилася. От така от у нас була колекція squishy. От у нас ще тут багато пакетиків, їх було 8, але тепер їх 7. Отак у нас вийшло на сьогодні. Отака от поні в нас попалася. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, прям багато лайок, лайк. І підписуйтесь на канал, це прям дуже для мене файно. Ну, бо я прям буду вам тепер говорити завжди, щоб ви підписувались, щоб ви відправляли друзям. Так, це теж. І отак от буде отак от. Всі побачать наше відео, моє відео. Воно, я дуже старалася робити цю колекцію. Я її довго робила. Подивіться наші ще двоє відео.
Там теж я відкривала теж такі патчі і магазин макіяжу. Теж дуже красиво в мене вийшло. Бо, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. А на це вже все. Усім па-па-па-па. До зустрічі!